Вітаю, друзі! Посол України у Великій Британії генерал Валерій Залужний виступив в Русі. The Royal United Service Institute – це один з найбільших, найвідоміших оборонних інститутів Великої Британії. Його виступ був перед аудиторією, яка була заповнена вщент і складалася з військових, політиків, експертів, науковців і журналістів. Те, що залізного генерала запросили виступати у такій поважній інституції, це супервизнання, це ще й визнання України, тому що це показує, західні військові готові слухати. Більше того, як бачите, повна зала. Готові слухати, готові переймати інформацію, готові вчитися у нас і не робити наших помилок. Ну, наприклад, готуватися до війни, не посилюючи армію, а будуючи дороги. Після свого виступу Валерій Залужний відповів на запитання і отримав овації. Саме їх, тому що відповіді генерала були ґрунтовні, професійні і давали 100% розуміння по тим темам, яким хотіли почути запитуючі. Знаєте, треба все ж таки більш глибше звернути увагу на виступ Залужного. Я хочу процитувати його, бо це важливо. І це важливо, щоб в Україні теж почули. Бо цей виступ – це фактично діагноз нашому часу. Російсько-українська війна як війна перехідного періоду, нові лекала війни. Саме так називався виступ Залужного. Досвід нашої боротьби стане у нагоді всім, хто шукає шляху до миру, а шлях до миру може бути і через війну. Хочеш миру – готуйся до війни. Слова, які приписують давньоримському історику Корнелію Непоту, на жаль, ідеально підходять і демократичному суспільству сьогодні, у 21 столітті. Хочеш миру – готуйся до війни. Так, це абсолютно вірне твердження. Це підтверджую і я, кому довелося бути у ролі головнокомандувача Збройних сил України, і увесь український народ, який справді добре і болісно це засвоїв. Коли я народився, то від моменту завершення однієї з найжорстокіших і найкровопролітніших воєн у історії людства минуло 28 років. Коли я народився, вже не падали бомби на міста і села, танки не чавили землю і все, що на ній знаходилося. Вже не лунали пронизливі звуки сирен, повітряної тривоги, не тріскотіли автоматні черги. Але вже сьогодні я молюся сам і прошу всіх вас молитися і просити у Бога, щоб наші онуки ніколи не побачили того, що бачать наші діди.
Що бачили наші діти, що побачили ми і, на жаль, наші діти. Заради цього не можна ні на хвилину не зупинятися у боротьбі за право жити. Зло поруч, і воно прийшло вбивати. Незважаючи на те, що найціннішим багатством людства на планеті Земля є можливість жити, майже вся його історія пов'язана з війнами, а точніше з вбивствами людей. Ці війни, чи верніше вбивства, з плином часу, за масштабністю подій і кількістю жертв ставали безпрецедентними і набували статусу світових. Лише у минулому столітті сталося два таких конфлікти – Перша та Друга світові війни, які у часі розділили трохи більше 20 років і які забрали життя біля 60 мільйонів людей. Чи готове людство спокійно сприйняти наступну за масштабами страждань війну, вже третю світову? Певною мірою це залежить і від нас, професійних військових, які знають про війну майже все. Бо саме професійні військові ведуть війни і знають їх справжню ціну. Ціну захистити, а ціну поразкам і перемогам. Звертаючись до подій 2022-2024 років, вже десятирічної війни України з Росією, треба чесно сказати людству, що саме відбувається і до чого людство має бути готовим. Вільні й демократичні нації та їх уряди мають прокинутись і задуматися, як захистити своїх громадян та їх країни. Ми готові поділитися усіма нашими знаннями, досвідом та думками з тими, хто не полишив Україну у важкі часи і хто шукає миру та спокою для своїх народів. Отже, чого ж нас, українців, навчила ця війна, а особливо її повномасштабна складова, яка вихором увірвалась у наше життя 24 лютого 2022 року. Перш за все, воїн треба уникати. Але якщо ж вона все ж таки прийде, необхідно бути до неї готовим. Саме готовність до війни слід розглядати як величезний комплекс заходів, який охоплює не лише суто військові аспекти, а й усі сфери діяльності держави. І тут я хочу взяти паузу. Те, про що говорить Залужний, він каже, на полі бою ви досягнете максимального результату, якщо ви будете готові заздалегідь. Якщо ваша підготовка до оборони країни була системною та ретельною, якщо ви витрачали гроші на армію, на підготовку військових, на запаси зброї та боєкомплекту, на те, що ви прорахували не тільки свої можливості, а бажання ворога і підготувалися до відсічі. Якщо ж ви нічого не готували, то тоді ви будете платити велику ціну. Ціну в життях своїх громадян. Фактично, Україна показала всьому світу До чого може призвести війна, якщо до неї не готовишся? Якщо ігноруєш всі попередження про можливе повномасштабне вторгнення, якщо робиш заяви про те, що виділення додаткових грошей на армію – це популізм, якщо кажеш журналістам, що ми можемо витрачати більше на армію, але тоді не буде на що будувати дороги. Потім ти пропонуєш країні готуватися до шашликів, а не до війни, і країна платить величезну ціну життями своїх синів та доньок. Про це не треба забувати. Ця помилка найважливіша в всій нашій історії, бо війну можна було вести зовсім інакше, і втрати могли бути зовсім інші. І взагалі, я особисто вважаю, що якщо би ворог бачив, що ми готуємось до війни, то цієї війни б зараз, повномасштабної війни, могло і не бути. Бо це взагалі інша ситуація. Почитаю далі. Процитую нашого залізного генерала. Чи не найскладніша і найважливіша складова – це готовність суспільства, що ґрунтується на чесній і прозорій комунікації між урядом і людьми. Суспільство має погодитися тимчасово відмовитись від цілого ряду свобод заради виживання. Сучасні війни, на жаль, тотальні. Вони потребують зусиль не лише армії, а й суспільства загалом. І тут не можна не погодитись з генералом, тому що суспільство відмовляється від деяких прав і свобод, але отримує безпеку і гарантії. Це йде мова про те, що відбувається під час війни. Це суспільство повинно для себе визнати. І, до речі, тоді влада повинна чесно з нею говорити, з ним говорити, з суспільством, не розповідати про 2-3 тижні, не розповідати казки, які сідають локшиною на вухах суспільства, а казати правду, бо навіть болюча правда краще, ніж солодка брехня. Мобілізувати суспільство можуть і повинні політичні діячі. Для цього комплексно залучають військові та інші ресурси держави. Серед таких ресурсів економіка, фінанси, населення та союзники. Такі дії, звісно, вплинуть на політичні процеси у державі. Таким чином, готовність до війни буде визначатися не лише готовністю армії до відбиття агресії, а й готовністю суспільства до протистояння ворогу. По-друге, війну жодним чином не можна розглядати як частину внутрішнього політичного процесу. Війна – це максимальна концентрація сил для виживання. І лише для цього. Війна – це продовження політики іншими засобами, казав пруський генерал Карл фон Клаузевіц. Тому видається дивним, коли у глобальному масштабі війна в Україні навпаки формує внутрішню політику в інших країнах, чим зрештою користуються вороги у власних цілях. Переконаний, що війна за свободу в одній країні має стати політикою виживання демократії у решті вільних країн. Війна – це наука. Наука зі своїми законами і правилами, які необхідно знати і вивчати. Використовування війни у власних цілях або намагання впливати на її хід задля власних інтересів є злочином, наслідком якого є величезні жертви. І це мова про агресора. Це мова про агресора, який нападає і навіть не ставиться з повагою до своїх жертв. Для нього його ж громадяни – це розходний матеріал. І про це теж треба казати. А також це про те, що про війну повинні говорити ті, хто мають профільну освіту, розуміння і досвід, а не ті, хто мають прізвище Безугла. І це теж дуже важливо, тому що коли некомпетентні, не дуже розумні і, м'яко не дуже кажучи, не дуже адекватні українські політики, якими керуються з Офісу президента, намагаються атакувати військових, то це призводить до двох речей. По-перше, дискредитації армії і до падіння довіри як у військових, так і у громадян до влади. І про це не треба забувати. Бо якщо влада мовчить і своїм мовчанням підтримує нападки на військових, то це не минеться самій владі і суспільству. Це системний розкол, і про це треба казати. Демократичні армії, армії вільного суспільства завжди важко воювати з армією феодала. Ворог, який вважає демократію нашою найбільшою слабкостю і щосили намагається це використати. Фейки, брехня, знецінення національних інтересів, зневіра у керівництві – ось неповний список засобів, які росіяни використовують понад 10 років, а демократичні суспільства і досі не знайшли методів протидії. Ще у 5 сторіччі до нашої ери відомий усім китайський мислитель Сунь Цзи виклав основні принципи війни, які залишаються злободенними і нині, і будуть актуальними доти, поки війною керуватимуть люди. Проте це все лише базові принципи, які потребують наповнення зброєю, формами та спробами її застосування армією і їх структурами. Саме у цій послідовності змінюється війна.
Уважно аналізуючи наш досвід, підкріплений цифрами та фактами, розумію, що ми стоїмо на порозі не тільки величезної праці, а й саме головне перед складним вибором. Для нас, українців, це не лише слідкування закону виклику і відповіді британського історика Арнольда Джозефа Тойнбі. Не тільки саме існування Росії вже є загрозою. Вже сьогодні ми маємо повномасштабну і кровопролитну війну, яка привела нас вже до нового виклику – фізичного виживання. Мова про те, що якщо ми не подолаємо в цій війні Росію, що для багатьох не дуже цікаво, та ну воювати з Росією, великою, сильною Росією, це важко, це складно, це не цікаво. Так от, не цікаво буде бути знищеними. Остаточно. А для Росії це ідея фікс, навколо якої вона і веде цю війну. Це війна за знищення України для Росії. І це війна за виживання для українців. От про це не треба забувати, і про це каже генерал Залужний. Без сумніву, історія сьогодні вчергове дає українському народу шанс. В холодну ніч 24 лютого 22 року, коли увесь світ насолоджувався мирним життям і ніжився у теплих ліжках, українці нагадали самі собі, чия кров тече у їх жилах, і виступили в жорстокий бій з споконвічним ворогом. Життям звичайних українців ми вибороли. Життям звичайних українців ми вибороли собі шанс. Шанс не просто продовжити споконвічну боротьбу, а шанс перемогти. Він дорого нам коштував, багато життів найкращих синів і доньок. Але це був лише початок. Зовсім скоро ми зрозуміли, що витримати удар і дати гідну відсіч ворогу – це лише початок більш складного етапу протистояння, який полягає в пошуку свого особистого шляху перемоги. Саме пошук цього особистого шляху, особливого шляху привів нас до розуміння вже осяжних контурів революційних змін, насамперед у військовій справі. Як не дивно, але цілком логічно, ймовірно, саме ці зміни, які були винайдені на полях боїв російсько-української війни, будуть визначати обриси війн і воєнного мистецтва у 21 столітті. І найголовніше, стануть фундаментом усієї глобальної системи безпеки майбутнього. Ще зовсім недавно можна було з певністю сказати, що саме безпілотні системи стають основою, причиною змін стратегій, форм та способів застосування. Але вже сьогодні в поняття нової стратегії ведення війни, ймовірно, необхідно вносити більш широке поняття – технології. Залужний каже про той самий геймченджер, про який писав майже рік тому в статті для The Economist. Про те, що не змогли зрозуміти в керівництві України, але про те, на що звернули увагу у всьому світі. Саме технології будуть геймченджером, саме технології змінять кардинально війну, сучасну війну.
Війна, яка прийшла до нас у 2014 році, абсолютно відрізняється від тієї, що увірвалася в наше життя 24 лютого 2022 року. Хоча вона і базувалася на концепціях 2014 року, проте була вже іншою і швидко виснажила наші сили. Фактично, війна теж еволюціонує, і про це теж треба казати. Залужний каже про технології. Залужний каже, що технології – це як сукупність не лише інноваційних рішень, а й комплекс заходів щодо розробки наукового супроводу, підготовки, розробки доктрин, які змінюють ситуацію на полі бою в умовах наявних переваг противника у воєнному потенціалі та ресурсах. Говорячи простіше, вже сьогодні ми винайшли спосіб, як воювати і перемагати проти сильніших армій у 21 столітті. І оце для мене головне в цій статті. Пропозиція працювати в напрямку технологій як для Заходу, так і для України – це головний вектор на перемогу. Це те, в чому Росія слабка. Технології в них значно менш ефективні, значно менш прогресивні, ніж у Заходу і України. І саме концентруючись навколо цього, а не гучних заяв і вечірніх відосиків, можна перемогти Росію. Якщо нічого не робити, то, скоріш за все, ми програємо і зникнемо не тільки з політичної карти, а й з фізичного життя. Про це треба казати. Фінальні слова в цій промові Валерія Федоровича Залужного треба викарбувати у камні, і щоб їх читали всі політики і запам'ятали на все життя. Дотримання вчорашніх правил війни не приведе до успіху сьогодні або завтра. Саме усвідомлення цього може врятувати багато життів. Ми мусимо почати боротися з наслідками нових правил війни. Ми мусимо почати боротися з наслідками нових правил війни. І ця цитата, яку взяв він у американського генерала у відставці Стенлі МакКрістала, є головною. Еволюціюємо або програємо. А далі у цього генерала були такі слова: інакше ми всі залишимося далеко позаду. Залужний закінчує інакше. Але я б сказав категоричніше: інакше ми всі загинемо. Ми повинні боротися. І генерал про це каже. Ми повинні працювати в напрямку розвитку новітніх технологій, щоб перемогти. Ми повинні змінюватись, ми повинні еволюціонувати. Але війною повинні займатися професіонали, а не аматори, навіть якщо вони вважають себе найвеличнішими політичними або військовими діячами сучасності. Тільки тоді ми переможемо. А в тому, що ми переможемо, я сумніву не маю. Тому працюємо, еволюціюємо, перемагаємо. Це головне. І все буде Україна. Па-па.